Привіт, я Настя. Я сценарист і продюсер проекту «ІЖ, я люблю тебе». Коли в нас виникла ідея створити ролики про інститут журналістики, я перш за все передивилася десятки, сотні роликів інших університетів і не тільки з різних куточків планети. Я зрозуміла, що найважливіше для ролику – ідея. Головне – передати креативний дух ІЖ та його атмосферу. Важлива і якість ролику, тому я займалася пошуком партнерів, які могли позичити техніку для зйомок. Не обійтися і без реквізиту, тому я шукала і його.
Далі ми почали думати над ідеями. Після довгих суперечок зупинилися на чотирьох. Я режисер-постановник, тож працювала над їхнім втіленням, намагалась перенести сценарій у реальне життя. Маю доволі непогані стосунки з Adobe Premiere, тож мала змонтувати увесь наш матеріал, зібрати його докупи. А ще я придумала пінгвіна, але про нього потім.
Так, бо тут знову я, сценарист. Отже, я втілювала наші ідеї посекундно. Я підготувала драфт сценарію, і ми всі разом його затвердили.
І потім на вулиці зима, в кадрі ну приблизно оце. Я, до речі, оператор. І щоб отримати яскраві, соковиті кадри, ми вирішили дочекатися весни. Ну а потім ви і так самі знаєте, карантин, і ось ми тут. До того ж, ми хотіли зняти не просто ролики для диплому, ми хотіли, щоб їх побачили люди, щоб вони так само, як і ми, полюбили інститут журналістики.
Боже, храни, ай-яй-яй-яй-яй, Боже, храни, ай-яй-яй-яй-яй, Боже, храни, інститут журналістики, ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Але годі лірики, переходимо до роликів.
Поки ми готували сценарій, ми постійно розпитували усіх, яким же вони уявляють свій ідеальний інститут.
Головна така його риса – це те, щоб викладачі були практикуючими експертами у своїй справі.
Доріжки красиві якісь з принцесами.
В ідеальному універі є гнучкий продуманий графік, який дозволяє тобі займатися творчими пошуками поза лекціями.
Ідеальний університет – це коли викладач може своїм вогником запалити в тобі велике бажання працювати, вчитися, не боятися сесії, вивчати нове. Та коли тобі дають багато практичних інструментів, які ти можеш імплементувати в своїй роботі.
Вечірки, да, танці, маскаради.
Для мене інститут – це оточення, яке спонукає розвиватися.
Для мене ідеальний інститут – це той, в якому викладачі не ставляться до студентів за радянським зразком.
Насамперед, там дуже комфортно бути українцем.
Бо всі навколо поважають рідну мову, історію і культуру.
Ми почули усі ці відповіді і зрозуміли, що насправді ідеальний інститут існує. Ось він. Ми віримо, що процес не менш важливий, ніж результат. А інститут журналістики може дати тобі не лише престижний диплом, але й подарувати 4 незабутніх роки, сповнених яскравих подій. Саме тому ми вирішили присвятити наш другий ролик тому, що любимо найбільше – будням в інституті.
Життя в ІЖ – це коли ти щодня робиш щось нове, постійно чомусь вчишся, постійно вдосконалюєшся, крокуєш назустріч новим невідомим викликам. Хіба це не чудово? Тут просто ніколи сумувати. Не встигнеш ти отямитись, як треба вже робити дипломну роботу.
Цей наш ролик – це ода порожнім аудиторіям, які нині сумують без нас, дивакуватим викладачам, темним коридорам з червоними килимами, смачним пиріжкам і теплим лавкам біля входу. Ми все це дуже любимо і хотіли показати, яке воно насправді цікаве і романтичне, наше інститутське життя.
Звісно, головне, що може дати тобі університет, це знання. Але ми віримо, що справжніх спеціалістів формують не лише лекції з семінарами, а й правильне середовище.
Коли творчу особистість оточують ще більш творчі, талановиті і завзяті однодумці, з цього може вийти щось зовсім неймовірне.
Тому наш третій ролик присвячується студентам ІЖ. Короткими відеоесе ми хотіли показати, які вони особливі та незвичайні, як сильно вони прагнуть та як багато роблять для того, щоб реалізувати себе у професії. Карантин, можливо, і забрав у нас соковиті кадри та яскраві пейзажі, проте, будьмо чесними, студенти ІЖ кльові і без того.
Третю годину поспіль ми вже працюємо в Маріїнському парку поблизу Маріїнського палацу. Саме тут відбувається прес-конференція з нагоди річниці президента Володимира Зеленського на посаді.
Напевне, так і треба. Судилося бо так, упали зорі з неба і надломили мак. Така знялася хвища, ні неба, ні землі, лиш чорне кладовище по нищеній ріллі.
Роботи майже не поменшало, але я почала більше приділяти уваги своєму хобі, а саме блогу в інстаграмі. В мене є кулінарний блог, де я знімаю, монтую, виставляю рецепти.
My eyes are down for what you looking in my when you broke my
Поки покриваю, розкажу, що тістечка не звичайні, а повністю веганські, без цукру, яєць та муки.
Продовжуємо працювати, тому що світ не стоїть на місці, все рівно щось стається, ми мусимо про це розповідати, особливо зараз це важливо, коли люди знаходяться вдома, вони не можуть самі що дізнаватися, у них є брак інформації. Через це я вважаю, що журналістам потрібно залишатися на роботі, аби інші сиділи вдома.
Ми теж на карантині не лише байдики били і все ж таки дещо зняли.
Що там в інституті?
Та нічого такого, готуємо проект.
Який?
Про екологію.
Цікаво, що там?
Пишемо статті типу від пінгвіна.
Даси почитати.
Мама.
Вечеряти будеш?
Може, пізніше, треба статтю дописати. То що там з льодовиками?